У понеділок, двадцятого січня о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом відбудеться інавгурація сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який під час своєї передвиборчої кампанії обіцяв завершити війну в Україні за двадцять чотири години. Згодом з'явився новий прогноз протягом наступних шести місяців. Напередодні офіційної церемонії присяги американського президента знімальна група телеканалу «Відікон» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, наскільки мешканці прикордонної Сумщини слідкують за зовнішньою політикою та які надії покладають на нову адміністрацію Трампа.
Я слідкую за зовнішньою політикою, і Америка мене не надихає на те, що вона є те, що вона говорить. І я думаю, що сподіватися на кого будь, чи на Трампа, чи на європейських лідерів немає ніякого сенсу. Треба самим бути дуже сильними, потужними. А для цього треба, щоб у нас все в суспільстві було єдине. І головне, щоб у нас була зброя. То є та зброя, якої вони бояться. А бояться те, чого у нас немає. Тому я за те, щоб ми мали е, програму мілітаризації нашої держави, але не на рівні того, що десь купити, а щоб самим зробити. І в цьому тільки повинні бути єдині сили кожної людини для того спрямовані не на якісь соціальні, бо я розумію, виживати повинна, але й головне бути захищеними для того, щоб потім розвиватися. Це моя думка особиста. Я не вірю Трампу ні одному його, ні одній заяві, ні одному його подіям, нічому не вірю.
А, а й-
Для мене він людина е, ну, якась ексцентрична і не програмована на якесь добре, на щось таке дуже лукаве від <laughs> невідомо, чому воно так. Чому, мені невідомо, чому американці його обрали. Я просто дивуюся. Мені здавалося, що то там люди, які мають якісь певні е, вимоги до м, керівництва для захисту не тільки ну, зовнішнього, але й внутрішнього, а він дуже не, не та людина, яка повинна бути на тому місці.
Сподіваємося, що буде щось краще, на, в нашу сторону буде.
а чи довіряєте заявам Трампа про те, що він е, припинить е, вогонь між Р Ф та Україною протягом двадцяти чотирьох годин?
Ні, цього не буде.
А чому?
Ну, тому що, я не знаю, як, як це пояснити, не можна так швидко це все закінчити. Тобто це все наскільки складно, політика, геополітика, ну, це все так не закінчиться швидко. Як би нам цього не хотілося.
Ну, я вважаю, що насамперед треба на своє покладати, а США, ну, як?
Важко щось передбачити з того, що ми чуємо. Звичайно, хотілося, щоб, ну, це залежить більше від нас самих. Я думаю, що давно вже ведуться якісь переговори, дуже давно, але чогось не дойдуть згоди. Ну, зрозуміло чого, бо ми не поступаємось, а воювати нам нічим, а ми не здаємося.
Не покладаю ніяких надій, не знаю. Не цікавлюся прям дуже сильно цією темою, тому більше покладаюся на наші сили, а там вже як, як буде.
Тут важко зараз від, відповісти на це питання, бо треба, як кажуть, все обдумати і зважити за і проти, що може бути надалі, і далі вирішувати це питання.
Чи покладаєте якісь надії на нове політкерівництво С Ш А?
Ні.
А чому?
Ну, люди неадекватні у них у влади. Пропозиції, це ж хто їх буде слухати? Це слова всі.
На мою думку, це в першу чергу, ну, для нього це буде як медійний ефект. Йому важливо, наскільки це буде медійно відображено, наскільки от, ну, я вважаю, що це буде популізм, але може йому щось і вдасться. От, хоча, ну, важко віриться. От. Я взагалі на людей не покладаю надію.
Чи є у вас якісь надії, пов'язані зі зміною вищого політики?
Надії є.
А які саме?
Ну, поможе нам кацапів добити.
Я покладаю такі надії, що він не припинить допомогу Україні і е, надалі буде якось воно зрушувати процес примирення між сторонами. Е, ну, і сподіваюся, що це будуть умови більш до... Ну, компроміс буде більш склонятися до е, інтересів України, ніж Росії, бо вона загарбник. Це ж знову на, на яких умовах це буде припинення. Якщо, і якщо це таке припинення, яке було е, ще до початку вторгнення, ну, це таке припинення, що з одного боку ми е, ну, тільки відповідаємо на той огонь, який е, йде від, від окупованих територій з Донбасу. Якщо це буде повне припинення, то так, я, я думаю, більшість людей воно буде з полегшенням це сприймати.
Принаймні на те, що все закінчиться найближчим часом, дуже хочеться сподіватися і вірити в це.
Ну, все ж сподіваюсь, Трамп виконає свою обіцянку з приводу припинення війни в нашій країні і якісь були зрушення в кращому плані в тому випадку, що на повернення наших територій.
Не знаю, як воно буде, хоча, ну, дуже сподіваюся на це. Я думаю, що треба щось робити, бо людський ресурс у нас вже Е, Із розходом немає вже у нас людей. Я думаю, що щось треба робити для того, щоб якось припинити це.
Ну, ми ж чекаємо зараз. О сьомій вечора почнеться відлік, за двадцять чотири має війна години закінчитися. Я жартую, якщо що. <laughs> Ну, це просто ще одна людина, яка живе, е, яка живе в своїй реальності.
Він запропонував американському виборцю короткий і зрозумілий меседж, за який проголосують. Власне, тому він при владі. Те, що це впливатиме на наше з вами життя, на українську політику, зокрема, це очевидно, але ну, в цьому рівнянні дуже багато невідомих.
А чи вірите в те, що можливе припинення вогню між Р Ф та Україною за сприяння Трампа?
Ні, я не вірю, ця війна надовго, і ми всі маємо бути готовими до того, що ця війна стосується кожного з нас.
Тож опитані нами мешканці Сумщини свідомі, не вірять популістичним обіцянкам та вважають, що в єдності наша сила, а в силі перемога.